Весь всесвіт, що ми бачимо, Бог створив вірою. І в кожного віруючого Він вклав ту саму силу – свою віру. Дізнайтесь, як розвивати і вивільняти її, щоб бачити Його обітницю у своєму житті. Майте віру. Більше 50 років Кенет Коупленд живе вірою і навчає віруючих у всьому світі робити те саме. Жити вірою – це спосіб життя для Божого народу. Це означає бути вільними від страху, відділеними від того, як і що робить цей світ. Віра бере все, що обіцяв Бог – зцілення, процвітання, все, що вам треба, щоб жити переможним життям. Дізнайтесь, як цілеспрямовано користуватись своєю вірою, щоб приймати все, що для вас має Бог. Покладіться на авторитет і силу того, що сказав Бог. Вивільняйте силу віри і живіть життям віри.
Вивільніть потужну силу віри, яка є всередині вас. Ви можете мати віру, яка пересуває гори для всього, що ви робите. Зробіть віру своїм способом життя.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Отже,
Divine recovery or restoration.
Боже відновлення. Книга Ісаї, 42 розділ.
Isaiah 42. And, well, really, let's begin with first verse.
Почнімо з першого вірша. Я читатиму вам з традиційного перекладу, тому просто послухайте.
Now I tell you what, I'm reading this out of the Amplified Classic.
Ось мій слуга, якого я підтримую, мій обранець, якого вподобала душа моя. Я зіллю на нього духа свого, і він встановить серед народів правосуддя.
Behold my servant whom I uphold, my elect in whom my soul delights. I have put my spirit upon him, and he will bring forth justice and right and reveal truth to the nations.
Про кого він каже? Він каже про Ісуса.
Who's he talking about?
Він не підвищуватиме голосу свого,
He's talking about Jesus. He will not cry or shout aloud or cause his voice to be heard in the street.
і на вулицях не буде чути його волання. Тростини надломленої він не доламає, і тліючого гнота не погасить, проте справедливо чинитиме суд.
A bruised reed he'll not break, a dimly burning wick he'll not quench. He'll bring forth justice and truth. He'll not fail or become weak or be crushed or discouraged till he has established justice in the earth, and the islands and the coastal regions shall wait hopefully for him and expect his direction and law.
Не ослабне духом і не зламається, аж доки не встановить на землі правосуддя, і на закон його покладатимуться острови.
Thus says the Lord God, he who created the heavens and stretched them forth, who spread forth the earth and that which comes out of it, he who gives breath to the people in it and spirit that walks on it.
Так говорить Господь Бог, який створив небеса і їх розтягнув, який встановив простори землі і все, що на ній, та дав дихання людям, які живуть на ній, і дух життя усьому, що рухається по ній.
Я, Господь, покликав тебе, Месію, у праведності.
I, the Lord, have called you, the Messiah, for a righteous purpose and righteousness.
Я триматиму тебе за руку і охоронятиму тебе.
I'll take you by the hand to keep you. I'll give you for a covenant to the people of Israel, for a light to the nations, the Gentiles, to open the eyes of the blind, to bring out prisoners from the dungeon, and those that sit in darkness from the prison.
Я вчиню тебе заповітом для народів, світлом племен, вивести в'язнів на свободу з темниці тих, хто живуть в темряві. Я Господь, таке моє ім'я, і слави своєї не дам іншому, ні хвали своєї божкам.
I am the Lord, that's my name. My glory I'll not give to another, nor my praise to graven images. Go to the 20th verse.
А тепер перейдімо до 20-го вірша.
You have seen many things, but you do not observe or apprehend their true meaning.
Прочитаємо 20-й вірш. Ви бачили багато, але не зауважували.
His ears are open, but he hears not. It was the Lord's pleasure for his righteousness' sake, in accordance with a steadfast and constant purpose, to magnify instruction and revelation, to glorify
Вуха були відкриті, але не чули. Господь захотів заради праведності своєї звеличити і прославити закон. Але народ цей спустошений і пограбований.
But this people, this is a people robbed and plundered.
Всіх їх кинуто у свої ями, заховано в в'язницях.
They are all snared in holes and hidden in houses of bondage.
Вони стали за здобич, і нікому їх врятувати.
They become a prey with no one to deliver them, a spoil with no one to say, restore!
Їх грабують, і нікому сказати «Віддай».
No one to say, restore!
Ніхто не каже «віддай».
No one to say, recover!
Ніхто не каже «віддай». Ніхто не каже «віднови».
Restore!
Віднови.
Restore! Divine healing, divine health, divine prosperity, divine recovery,
Боже зцілення, Боже здоров'я, Боже процвітання, Боже відновлення.
divine restoration, divine restore.
Боже відновлення, Боже відновлення. Віднови.
And I had the Lord say to me that day, I'm saying restore.
І того дня Господь сказав мені: я кажу «віднови».
And he said, I will restore everything that COVID stole.
І він сказав: я відновлю все, що вкрав ковід. Я відновлю всю економіку.
I will restore all the economy.
Я відновлю її.
I will restore it.
Якщо хтось приєднається до мене і скаже «віднови, віднови, віднови».
If somebody will go join me and say, restore. Restore. 1 Samuel 30,
Перша книга Самуїла, 30 розділ.
verse 8. I'm still in the Amplified.
Слава Богу, 8 вірш. Я читатиму з розширеного перекладу.
David inquired of the Lord, saying,
І запитав Давид Господа, кажучи: чи переслідувати мені це військо?
shall I pursue this troop?
І чи дожену їх?
Shall I overtake them? The Lord answered him, pursue, for you shall surely overtake them without fail, recover all.
І Господь сказав йому: переслідуй, наздоженеш, забереш і все відновиш. Все відновиш. Все відновиш.
Recover. You will. You'll get it all.
Ти все відновиш. І я чую, як Господь каже йому: коли це станеться?
So I hear God saying to him, when is this going to happen? Today.
Сьогодні.
Go get them today.
Іди і поверни їх сьогодні. Це вже здійснено.
<clears throat> Since he said you'll recover all.
Тому він сказав: ти повернеш, ти все відновиш.
Hey, that's today.
І це сьогодні.
And that's when it happened.
Саме тоді це сталося.
They had a forced march.
Вони здійснили форсований марш кидок. І для тих з вас, хто не знайомий з військовою термінологією, це означає, що ви не здаєтеся, доки не досягнете мети.
A forced march. Now, those of you maybe not familiar with military terms, that means you don't quit till you get it done.
Ви не здаєтеся, доки не досягнете мети.
You don't quit till you get it Patton,
Генерал Паттон і Друга світова війна.
World War II.
Bad situation in
У Бастоні погана ситуація.
This is the battle Bad deal.
Арденська операція. Погані справи – найгірша погода, яку тільки можна собі уявити.
Imaginable. The worst winter in 50 years of records.
Найгірша зима за останні 50 років. Генерал Паттон сказав генералу Ейзенхауеру.
General Eisenhower, he said, I will pull my troops out and we will go to Bastogne.
Він сказав: «Я виведу свої війська, і ми вирушимо на Бастонь».
I'm paraphrasing.
Я перефразую.
And we will take care of that.
І ми з цим розберемося.
General Eisenhower said something like, well, all right, you know, when can you leave now?
Генерал Ейзенхауер відповів щось на кшталт: «Що ж, гаразд. А коли ви зможете вирушити? Зараз.
Now,
Зараз? Проявіть здоровий глузд.
be reasonable. No, I'm going now.
Ні, ми виходимо зараз.
Your troops are already worn.
Але твої війська вже виснажені. Так, але вони це зроблять. Він з стомленими військами здійснив форсований марш-кидок, і у найжахливішу погоду, яку тільки можна було собі уявити, вони продовжували і продовжували просуватися, і потім взяли Бастонь.
He pulled among and on a forced march, think of, pushed it. They got to Bastogne.
Він не здавався. Він не здавався. Слава Богу! Хвала Богу! Хто-небудь віддайте Господу хвалу. А зараз Боже процвітання. Книга приповістей, 10 розділ. Розширений переклад Біблії. Благословення Господнє, воно справді збагачує і смутку собою не приносить, і важка праця в поті чола його не примножує. Благословення Господнє, воно збагачує. Саме воно це робить. Ось що я вам скажу. Я заробляю 479 321 долар на рік.
A year.
Я сам себе зробив. Я складаю угоди.
Deals.
Справді? Ви складаєте угоди? Так.
Fella told me
Один чоловік якось сказав мені, якби я не складав стільки угод, я би збанкрутів.
I'll tell you, if I wasn't making so many deals, I'd go broke.
He was so far behind, so far in debt, he's having to make deals to stay up trying to pay debt.
Він так глибоко сидів в боргах, що йому довелося складати угоди, щоб триматися на поверхні, намагаючись розрахуватися з боргами.
He's the blessing of the Lord.
Хоча врешті він все одно збанкрутів.
It makes
Саме благословення Господнє воно це робить.
the blessing.
Благословення Господнє збагачує.
It's the blessing of it's the blessing of Noah.
Благословення Господнє – це благословення Адама, це благословення Ноя.
And then it comes down to the blessing of Abraham.
І потім воно стало благословенням Авраама.
And praise God.
І слава Богу!
Hey,
Послухайте.
the blessing of Abraham has come on the Gentiles.
Благословення Авраама поширилось на язичників.
Christ redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us.
Христос викупив нас від прокляття закону, зробивши за нас прокляттям, бо написано: проклятий кожен, хто висить на дереві, що благословення Авраама поширилось на язичників.
For it is written, cursed is everyone that hangs on a tree. So that the blessing of Abraham might come on the Gentiles. Praise God.
Слава Богу!
Hallelujah.
Алілуя!
That we might receive the promise of the Spirit through faith.
Щоб нам отримати обітницю Духа вірою.
And sickness poverty is under that.
Хвороби, недуги і бідність є частиною прокляття.
Amen.
Амінь.
Well, that was just for the Jews.
Ну, це було лише для юдеїв.
Now, wait a minute.
Зачекайте хвилинку.
Now, wait a minute.
Зачекайте.
Just for the Jews?
Лише для юдеїв?
Oh, wait.
Стоп, зачекайте.
Well, stop.
Стоп, зачекайте.
Hold it.
Юдей – це скорочене слово походить від слова Юда.
Jew is short for Judah.
Ісус був з племені Юди.
Jesus came from the tribe of Judah. The Apostle Paul was of the tribe of Benjamin.
Апостол Павло був з племені Веніаміна.
Why are they not called Vins?
Тоді чому їх не називають Венамі? Це ще дещо,
That's something else that the Savior.
що приніс Спаситель. Чудово, чи не так?
No, it's not the blessing
Ні. Це не благословення юдеїв. Це благословення Авраама.
of Abraham.
А ми його нащадки. Бо в посланні до Галатів, знову послання до Галатів, якщо ви Христові, або якщо ви у Христі,
And if you belong, if you be Christ, or if you be in Christ, then are you Abraham's seed and what?
то ви насіння Авраама і хто?
Heirs according to promise.
Спадкоємці згідно з обітницею. Не просто спадкоємці в другому поколінні, а співспадкоємці.
Joint heirs.
Милість і благодать,
And goodness and the wonder of His goodness.
доброта і чудеса Його доброти. Він дав нам небеса.
Heaven,
Він дав нам землю.
the earth. He's given
Він дав нам своє ім'я. Він дав нам своє слово.
His word. He's His blood.
Він дав нам свою кров.
He's His life.
Він дав нам своє життя.
He's given us all that He has, and all that He belongs to the body of Christ.
Він дав нам все, що Він має. І все, ким Він є, належить тілу Христа. І ми ніколи не здаємось. Ми ніколи не здаємось. Хвала Богу, ми ніколи не здаємось.
Praise God, we never
На завершення я прочитаю послання до Галатів, 5 розділ, 1 і 2 вірші.
I'll close with Ephesians 1 and 2, and here's the key.
І в цьому ключ. Отже, наслідуйте Бога.
Be ye therefore followers of God.
Зачекайте хвилинку.
Now hang on just a moment.
Вам це сподобається.
You're going to like this.
Вам це сподобається. Отже,
Therefore, be imitators.
копіюйте Бога.
That word follow it means mimic
Слово «наслідуйте» в перекладі грецькою означає «копіюйте».
in the Greek. Be ye therefore imitators of God.
Отже, наслідуйте Бога. Копіюйте Його.
Copy him. And of God?
Кого? Бога?
We're going to copy God?
Ми маємо копіювати Бога?
How do you mean you
Як це копіювати Бога? Ви не можете копіювати Бога?
God? Yes, you can copy God.
Так, можете.
That's not right.
Це неправильно. Ви просто копіюєте Бога.
Steve, I want to point to you again.
Стіве, я хочу ще раз звернутися до тебе.
Now, you're a flight instructor.
Ти авіаційний інструктор.
You get somebody in there, don't you intend for that student to copy everything you do?
Коли до тебе приходить учень, то хіба ти не хочеш, щоб він копіював все, що ти робиш?
Better or she better stick that thing up like a dart.
Йому краще копіювати, інакше він зажене цей літак в землю, як стрілу.
You want them to copy everything you do to the point they can do it as well as you can.
Ти хочеш, щоб він копіював все, що ти робиш, і він міг робити це не гірше за тебе. Або навіть краще.
You hope they do it.
Ти сподіваєшся, що він робитиме це навіть краще.
And then you just keep copying.
І потім продовжувати копіювати це до кінця життя.
You just keep striving to be better.
Ти продовжуєш прагнути бути кращим.
And you go back and recurrent, and you get the simulator.
І ти повертаєшся на курси підвищення кваліфікації.
I'm going to fly that thing better this year than the last.
Сідаєш в симулятор з думкою: цього року я літатиму краще, ніж минулого.
Simulator. They're real skittish.
І симулятори погано літають.
You get off a little bit, and it goes off in the boonies.
Вони дуже підступні.
<laughs> You know, get in the weeds somewhere.
Трохи відволікся, і він летить не туди, і ти вже в якомусь бур'яні.
That's what they're supposed to do. What am I doing?
Саме так їм слід робити.
Back when I was trying to learn how to ski, I have glory.
І що я роблю? Коли я намагався навчитись кататися на лижах, я ніколи не вмів добре стояти на лижах. Глорія просто...
<laughs> I did my
Я щосили намагався копіювати свого інструктора.
I'm doing my best.
Я щосили намагаюся копіювати Ісуса. Я щосили намагаюся наслідувати Його.
I'm just doing my best. How do you imitate God?
А як ви наслідуєте Бога?
Be imitators of God, copy him, follow his example.
Наслідуйте Бога, копіюйте Його. Йдіть за Його прикладом, як діти улюблені наслідують свого батька, і ходіть в любові.
In love, beloved children imitate their father and walk in love. That's the key.
Ось у чому ключ. У цьому ключ.
That's the key.
Now,
А зараз я скажу вам те, що більшість людей не розуміють.
I'm going to say something to you that most people
Вони не можуть зрозуміти, не можуть збагнути, як таке може бути.
have no, how this could
Один мій дуже і дуже близький друг, він зараз на небесах, пілот F-100.
very, very close friend of mine, he's in heaven now. F-100 pilot.
Він літав в ескадрі місті.
Later, he and I, <laughs> Steve, compared to those guys, I don't know how to fly.
Знаєш, Стіве, порівняно з ними, я не вмію літати. Так.
No, <laughs> Pete Ford,
Піт Форд. Знаєш, Піт був найкращим пілотом F-15 до того, як він залишив військово-повітряні сили.
Pete, the top guy in F-15 before he left there, and close friend, and he's on our board, favorite of all people.
Він наш близький друг, і він був в нашій раді директорів. Він один з моїх найулюбленіших друзів.
<laughs> Compared to Pete Ford, I just waddle around in the sky.
І порівняно з Пітом Фордом, я просто сіпаюсь в небі.
<laughs>
Розумієш?
These guys
Ці хлопці аси.
are. And yeah, Shadow Ford.
Так, тінь Форд.
That means he gets on your like trying to get rid of you.
Це означає, що він в тебе на хвості. Це те саме, що намагатися позбутися своєї тіні.
And Hugh,
Отже, у Х'ю був... У них був план місії. І я забігаю наперед, але йому наснився сон.
mission plan, well, I'm going to, he started having
Він бачив сон. І він продовжував снитися йому знову, знову і знову.
nuts. Well, weeks and weeks and weeks, finally quit.
Так, що це мало не викликало в нього збентеження.
The mission that they were assigned,
Це тривало тиждень за тижнем, тиждень за тижнем, а потім все припинилося.
they said you could have as much as 50%
І коли їм дали завдання, їм сказали, у цьому випадку втрати можуть складати до 50%. Це дуже небезпечно. Вони злетіли з авіаносців, і він сказав своїм людям,
They came off went in, and he was telling people where gun emplacements were, and so, and he real, I'm
де були кулеметні пастки. Він сказав, я летів, наче в своєму сні.
he didn't lose any.
І він тоді нікого не втратив.
The guys that got shot down, he knew where they were.
Він знав, де знаходилися ті кулеметні пастки і кого підбили.
But now let me tell you what he did.
Але дозвольте мені сказати вам, що він зробив.
Now, he's a born-again guy.
Він народжений згори чоловік.
He wasn't spirit-filled at that point, but he knew
І на той час він ще не був охрещений духом.
he considered himself a warrior like David, and you can't kill him.
Але він знав Бога. І він вважав себе таким самим воїном, як і Давид. Його неможливо було вбити.
Now, they would go in and they would bomb
Вони залітали туди, бомбили злітно-посадкові смуги, але щойно вони відлітали,
just runways apart.
And the minute they're out of sight,
Туди підходили тисячі китайців і відновлювали ту злітну посадкову смугу.
thousands of Chinese would come in there and they'd fix the runway. It'd be operational.
І через кілька днів вона знову була в робочому стані. І він розповідав: я лежав вночі на ліжку і думав, ось що мені потрібно зробити – знищити всіх тих китайців.
And he said, I lay in my bunk at night figuring out what I need to do is kill a bunch of those Chinese.
Тому я лежав там і думав, як їх знищити.
So he said, I laid there in my bunk figuring out a way to kill them.
І ось ми прилетіли і все розбомбили.
So he said, we went in and bombed, and he said, I had my second squad chasing out.
А на висоті на мене чекав другий загін. Коли всі китайці вийшли, ми знову залетіли.
When all the Chinamen got out there, he said, we went in there.
І потім він залишив військово-повітряні сили,
So then he came out of there.
і в нього почались проблеми.
Of course, and he was having problems. He started to work with their airlines, and he started having problems.
Він почав працювати в авіакомпаніях, і в нього виникли серйозні проблеми.
And he went to my mother's prayer group.
Тож він прийшов на молитовну групу до моєї мами. І Джордже, мама поклала на нього руки, і вона сказала: «Молодий чоловіче, на тобі дух вбивства».
And George, mother laid hands on him. She said, young man, there's a spirit of murder on you.
Він розповідав: спочатку я подумав, що та жінка божевільна.
He said, at first I thought it was
Вона сказала: на тобі дух вбивства.
She said, there's a spirit of murder on you. You laid and figured out how to kill a bunch of people.
Ти лежав там і обмірковував, як вбити багато людей. Він сказав: так, це правда.
He said, I did it. I did it.
Так, я ненавидів тих людей. І він сказав: вона вигнала з мене того духа.
And he said, she cast that out of me. And he said, it's such freedom.
І це була така свобода.
How can you fight a war and not hate?
Як можна воювати і водночас не ненавидіти людей? Дозвольте мені вам пояснити. У вас має бути мислення завіту. Мислення завіту. Моліться за тих, хто ображає і переслідує вас.
Pray for those and persecute you. I am in covenant with Gloria Jean Copeland
Я в завіті з Глорією Коупленд, щоб піклуватися про неї,
to take care of her, cherish her till the day we die.
доглядати її аж до самої смерті. І я робитиму це.
And
Я робитиму це, бо я в завіті з нею.
I'm very committed.
І в мене дуже розвинене мислення завіту.
But you
Але якщо ви прийшли, щоб скривдити її,
come to hinder her. Now, I don't hate you.
то у мене немає до вас ненависті. Бог любить вас.
God loves you. I love you because I have to.
Я люблю вас, бо я зобов'язаний. І я серйозно.
But I mean it.
Я не закоханий у вас, але Бог любить вас, тому я люблю вас.
I'm not in love with you, but God loves you and I love you.
У мене немає до вас ненависті.
I'm not going to let you hurt her.
Однак я не дозволю вам скривдити її.
Come to it, I'll kill you, lay you on the bed and sleep like a baby.
І якщо до цього дійде, то я вб'ю вас і спатиму як немовля. Бо я знаю, що написано в книзі чисел.
Because I know what the book of Numbers says.
Не у псалмі воїна, а в обітниці воїна, де сказано: ви йдете на війну, озброєні мною.
Not the soldier's psalm, the soldier's promise. You go by me.
І я перефразую.
And I'm paraphrasing.
Ви знищуєте мого ворога,
And you take out my enemy, you will return, and you will be guiltless before God and before the nation.
і ви повернетесь. І ви будете невинні перед Богом і перед народом.
Don't you wish a lot of guys had known that?
Хіба ви не хотіли, щоб багато хлопців знали це? Що би це дало?
What that would have done? That should free PTSD.
Це би звільнило їх від посттравматичного синдрому, якщо ви знаєте, як вірити про це, і просто не дозволяєте цьому статися.
If you know how to believe. And you just don't let that happen. I'm not, no. I go right there to the numbers.
Я не... Ні-ні-ні-ні.
And
Я звертаюся до книги чисел. Я люблю вас, оскільки Бог любить вас.
I love you because God loves you.
У мене немає ненависті до вас.
I don't hate you.
Але якщо мені доведеться, якщо мені потрібно буде захищати свою дружину
If I have to, if I need to protect my wife or to protect my country,
чи свою країну, я зроблю це. Мені це не подобається.
I like that. Thank God I never had to do it.
Дяка Богу, мені ніколи не доводилось цього робити.
I was in it at a time when there wasn't
Я служив в той час, коли не було війни. І мене це дратувало.
irritated me.
Я люблю свою країну. Я люблю більше, ніж своє життя.
I love this country more than I love my life. I didn't have
Але тоді не було війни. Це моє послання на сьогодні, і я схвалюю його.
message for the night.
Це був чудовий тиждень. Брат Коупленд взяв слово від Господа, яке він отримав про божественне зцілення, божественне здоров'я, божественне процвітання і божественне відновлення, і потім навчав нас, як приймати сьогодні вірою. Віра є зараз, і ми приймаємо це сьогодні. Завдяки Ісусові ми маємо спадок, і ми знаходимося у положенні переможців. Ми маємо Його ім'я, ми маємо Його Слово, ми маємо Його кров, все це належить тілу Христа. І ми, віруючі, ніколи не здаємось. Якщо ви пропустили якусь передачу цього тижня, ви можете подивитись її на нашому сайті kcm.org.ua чи на нашому каналі в Ютубі. Як ви знаєте, кожна п'ятниця на передачі «Переможний голос віруючого» – це день пожертвувань. Я хочу знову прочитати вам 6 розділу послання до Галатів. У 6 вірші говориться: «А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний. Що посіє людина, те й пожне». Якщо ви дивились цю передачу протягом цього тижня, то ви слухали Слово. Ви слухали його прямо із Слова Божого. Ви слухали Слово від Господа про цей час. І коли ви, як віруючі, чуєте Слово Боже і приймаєте його, і воно вкорінюється всередині вас, це добре. Але на цьому все не закінчується. Потім ми приходимо до Господа і кажемо: гаразд, як ти хочеш, щоб я посіяв у це слово, яке я почув? І тут приходить партнерство. Ось тоді ми з вами приймаємо дане нам Богом доручення прослідкувати за тим, щоб це слово, яке ми чуємо, не обмежилось нами, а приносилось до людей у всьому світі. І ті з вас, хто є партнерами цього служіння, чудово розуміють, про що я кажу. Ви знаєте, що партнерство має свої переваги. Ви бачили, що коли ви сіяли з вірою та любов'ю і виконували дане вам Богом доручення проповідувати Євангелію разом з Кеннетом і Глорією Коупленд, цей послух дав Богу можливість працювати у вашому житті, вашій сім'ї і ваших фінансах. Тому, партнери, ми любимо вас, ми дякуємо вам. Кеннет і Глорія Коупленд постійно моляться за вас, це служіння молиться за вас і проголошує благословення Господнє над вашим життям. Якщо ви ще не є партнером цього служіння, дозвольте сказати вам, дізнайтесь, чи слід вам ним бути. Дізнайтесь, чи хоче Господь, щоб ви виконували свою роль у проповіді цього безкомпромісного слова віри у всьому світі. І коли ви стаєте партнером, як я вже сказав, вас тут оточують молитвою, яка щодня входить у ваше життя і вашу сім'ю, бо молитва є фундаментом місії Кеннета Коупленда. І коли мова йде про партнерів, це не виключення. Молитва за партнерів присутня у кожному електронному повідомленні, у кожному листі, у кожному телефонному дзвінку. І коли ви сієте в це служіння, ви з'єднуєтесь зі служінням, яке спеціалізується у вірі.
у проповіді і в житті. Тому партнерство з місією Кеннета Коупленда дозволяє вам брати це помазання, щоб воно працювало у вашому житті. Отець, ми дякуємо Тобі за пожертвування людей, ми називаємо їх благословенними в ім'я Ісуса. Дякую за те, що приєднались до нас до наступної зустрічі. І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас. І Ісус є Господь.
Ласкаво просимо на KCM.org.ua. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. KCM.org.ua допоможе вам там, де ви є.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.